Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Астрологи повідомляють, що багатьом варто приготуватися до великих змін у їхньому житті. Фахівці запевняють, що п'ятнадцятого серпня чудовий час, щоб зайнятися своїм розвитком та призвести думки до ладу. Овен. Щоб день пройшов успішно, для представників цього знаку їм доведеться як слід набратися сміливості. Якщо овни без особливої іронії проаналізують усі свої плани, то зможуть із вигодою здійснити свої завдання. Телець. У вівторок успіх тельців криється у вдалих змінах у зовнішньому вигляді. Змінивши імідж, багато людей подивляться на представників цього знака іншими очима. Астрологи радять тельцям не займатися серйозними справами, а взяти невелику перерву і добре відпочити. Близнюки. У близнюків відкриється друге дихання, вони зможуть переробити безліч справ, якщо зможуть подолати свою лінь. Цей знак може як вдало і з користю провести день, так і з негативним настроєм, у результаті всі цілі будуть приречені на неблагополучний результат. Астрологи радять близнюкам взяти себе в руки. Рак. Астрологи обіцяють цьому знаку дуже успішний день. Таким шансом варто скористатися та провести всі давно задумані схеми. Головне, що може неблаготворно позначитися на раках, так це конфлікти, яких необхідно всіляко уникати. Також варто запам'ятати сновидіння у цей день, оскільки вони несуть важливу інформацію та, можливо, передбачають майбутнє. Лев. Щоб цей день пройшов для левів якнайкраще, їм необхідно зробити для цього зусилля, настроївшись на позитив. Цей знак п'ятнадцятого серпня буде схильний до конфліктів, які завершаться не зовсім на користь левів. Самотнім представникам цього знаку не бажано заводити цього дня романтичні стосунки. Діва. Сьогодні діви виявлять бажання побалувати свої гурманські уподобання, але слід бути обережними з їжею, яка може стати зайвою або завдати шкоди здоров'ю та фігурі. Астрологи радять дівам провести день у домашній обстановці, займаючись корисними справами та ввечері прогулятися з коханими. Терези. п'ятнадцятого серпня дуже складний період буде для представників знаку Терези. Вони будуть схильні до депресії та часом агресії. Астрологи радять тримати емоції під контролем і в жодному разі не виплескувати негатив на близьких та оточуючих людей. Терезам варто зайнятися здійсненням своїх цілей і пофантазувати про світле майбутнє. Скорпіони. Цього дня скорпіонам краще не відвідувати дуже людні місця, оскільки існує ймовірність того, що вони виявляться втягнутими в аферу або стануть жертвами несумлінних людей. Астрологи радять присвятити свій час дому та рідним людям. Усі позитивні справи дадуть бажаний результат.
Стрільці. Стрільці продемонструють свій егоїзм, можливо, нічого негативного і немає в такій поведінці, головне не завдавати болю навколишнім. Якщо цьому знаку доведеться ризикнути дружбою, необхідно бути чесним з людьми, не ображаючи при цьому їхні почуття. Стрільців під кінець дня замучить совість через його егоїзм, але не варто витрачати сили на непотрібні переживання. Козеріг. Сьогоднішній день може бути дуже непростим для представників цього знака, якщо вони не почнуть думати насамперед про себе. Астрологи попереджають козерогів про можливі проблеми зі здоров'ям, які виявлять себе в невідповідний момент. Цьому знаку варто не зволікати з візитом до лікаря. Водолій. Водоліїв чекає складний сімейний період. Друга половинка цього знака, можливо, продемонструє непорозуміння. Астрологи радять не виявляти агресію, а дати можливість партнеру порозумітися, щоб налагодити романтичність колишніх відносин. Фінансові питання у цей день краще не вирішувати. Всі покупки та витрати перенести на благополучніший період. Риби. Сьогодні у риб дуже сприятливий день для зустрічі з друзями чи родичами. Всі зустрічі пройдуть сприятливо і залишать про себе добрі враження, яких не вистачало останнім часом рибам. День пройде виважено та спокійно. Астрологи радять цьому знаку самому організувати своє маленьке свято, яке відбудеться так, як бажають самі риби. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.